Привіт, всім привіт! Мене звати Кіра, і я сьогодні буду вигулювати мою собачку Сіму. Вона чихуахуа. І <clears throat> я не знаю, що я буду знімати, але буде, в общем, рандомчик. <clears throat> І. Ой. Случайненько. Ви цього, в общем, не бачили. Е, <clears throat> Ми вже підходимо додому, просто я вже <clears throat> почала відео знімати вже коли я підходжу додому, поэтому воно буде коротке. Сім, ти де? Сім, та там хтось ругається, пішли. А тут ми йдемо, тут якась дядька. Йдемо, в общем. Ось у нас Сімка. Кстати, Сімі п'ять років вже, на... вже буде восьмого чи дев'ятого липня буде шість років. Вона зі мною з... Не помню. Ну, в общем, вона була, коли я народилася. Или не була, не знаю, в общем. Ну, якщо, в принципі, відняти, то шість, шість, а мені дев'ять, то в три роки тоді вона появилася. Ну, да, значить три роки. Сімка, ми додому йдемо. Сіма, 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 Сіма. Вона там просто робила свої діла і прийшлося чуть остановить. Ну, в общем, ми вже почти доходимо додому. Абрикос. Так, ми йдемо. Ну, в общем, поки що нормально. Що вона Сімка, Сімка дуже часто може, в общем, вилізати із такого <clears throat> повідка, тому <clears throat> я стараюся більше її слухатися, щоб вона, ну, не хотіла вилізати. Сімка, ти зараз туди провалиться, і в мене буде депресія. Що, ми так ідемо. Сіма. Все, ми вже доходимо додому. Сіма, нам не туди. Ой. Сімка, пошли.